Тільки подивіться, він рухається точно як я. Він повторює всю мою міміку, рухи і навіть голос у реальному часі. І так можна зробити з будь-яким персонажем, реальним чи вигаданим. Це новий рівень створення контенту, який вже зараз дає кратно більше утримання уваги і переглядів. У цьому відео я покажу, як це все працює і як ти можеш використовувати це у своїх відео. Перед тим, як ми розпочнемо, я уточню, що саме це відео має лише освітній характер, щоб показати вам, глядачам, нові можливості нейромереж. І я проти того, щоб хтось робив фейкові відео у своїх нечистих цілях. З чого ми взагалі розпочнемо? Щоб зробити таке відео, потрібно навчитися декільком крокам. Крок перший: промпт персонажа. Вам потрібно написати промпт для генерації зображення вашого персонажа. Заходьте в чат GPT або іншу текстову нейромережу і опишіть, кого ви хочете бачити. Уточніть обов'язково ось ці пункти. Перше, об'єкт, що за персонаж, як виглядає, стать, скільки йому років. Друге, локація, де він знаходиться. Третє, рухи, що робить там, сидить, лежить, стоїть. Четверте, освітлення, може бути там тепле, неонове, ну і так далі. Вчіться взагалі писати більш професійні промпти, чим більше деталей ви напишете, тим краще. Я написав те, що я хочу, і мені нейромережа написала промпт. Крок другий: генерація зображення. Далі копіюйте промпт, який отримали, і генеруйте зображення. Це можна зробити там в ChatGPT або іншій нейромережі. Але я особисто це буду робити в Nano Banana Pro, тому що вона робить дуже реалістичні зображення. Хто хоче дізнатися більше можливостей про Nano Banana, подивіться ось це моє відео. Там я все детально розповідаю про неї, тому повірте, там дізнаєтеся дуже багато корисного для себе. А я заходжу в Higgsfield, вибираю зображення і Nano Banana Pro. Вставляю промпт, який мені написала текстова нейромережа, і отримую ось таке зображення. Крок третій: запис вас на відео. Ви можете себе записати на фоні будь-якої стіни або взяти вже існуюче відео з собою чи іншою людиною. Я візьму ось це моє відео, це уривок з Рілса. І, до речі, якщо ви хочете отримати більше корисних відеоінструкцій, порад про нейромережі та YouTube безкоштовно, тоді вам точно потрібно мою телеграм-спільноту «Нейронка в Ютубі». Посилання я залишу в описі до відео та закріпленому коментарі. Уточняю, відео має бути з близького або середнього ракурсу, не дальнього, щоб нейромережа могла все считати якісно. Довжина відео має бути не довшою, ніж 30 секунд. Коли це все зроблено, переходимо до наступного кроку.
Крок четвертий. Генерація відео. Заходимо в нейромережу Higgsfield, вибираємо пункт відео і шукаємо нейромережу Kling Motion Control. Я це вже все проробив, пояснюю просто для вас, як це правильно зробити. Завантажуйте ось сюди ваше відео, далі зображення персонажа і вибирайте якість. Якщо ця якість буде 720, тоді одна секунда буде вам коштувати один кредит. Якщо якість 1080, тоді 1,5 кредиту. Так, ця функція платна, хто не знав. І обов'язково ось ця галочка має стояти. Далі натискайте "Генерувати" і через декілька хвилин дивимося результат. Більшість новачків ставлять ChatGPT не ті питання і отримують не ті відповіді. Я надіюся, що ця відеоінструкція була для вас корисною, тому буду вдячний за коментар та підписку на канал. Чекаю вас у своєму телеграм-каналі. Успіхів вам!